Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте подивимось, що буде завтра. Тільки одне відео буде, бо філіжанку знов не можу зробити, тож давайте дивитись на картах, що покажуть нам. Так, нагадую, загадуйте, будь ласка, або бажання, або, може, питання є у вас якесь. І побачимо, подивимось потім, чи справдиться. Давайте дивимось особисте життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Угу. Так, дивіться, труднощі, з яких людина поступово починає виходити своїм розумом, своїми планами, своїми якимись стратегіями, там, де не втрачаючи, от знаєте, коли людина проходить е, труднощі, але не втрачає, е, знаєте, от такий внутрішній позитив, е, вміння посміхатись, вміння відчувати любов, транслювати цю любов, дарувати цю любов. От це, цим буде важливий для багатьох з вас день. Ви можете стикатись з такою жінкою, це може бути зустріч з такою жінкою, яка буде вам розповідати про свій якийсь досвід. Бо вона, у неї вже як початок кінця, вона вже пройшла якийсь дуже такий складний шлях. Це, ну, от, вже, знаєте, таке, ну, помітна нестача сил через якусь ситуацію, але вже початок вихід, виходу. Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте подивимось, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Ох, як когось до вас тягне. А кого це так до вас тягне? Одиноку людину. Зараз, чекайте, я трошки так повитягую.
Дивіться, людина, з якою ви довгий час вже не бачились. Людина, яка довгий час очікує на ем, повернення у стосунки, у близькі стосунки з вами. Людина, в якої от просто, знаєте, як рветься до вас, але подумки. Так, щоб на фізичному рівні не може до вас дотягтись, не може бути поки що поряд з вами, а от душа до вас рветься. Ем, ну, так як нам не показують ані чоловіка, ані жінку, то і взагалі-то мої відео і для чоловіків, і для жінок, то, ну, розумієте, я, знаєте ви, про кого мова йде? Знаєте? Знаєте, знаєте. Та людина, яку ви підкорили. Знаєте, сто відсотків знаєте. Людина, з якою вам приємно спілкуватись, весело, ви людина, з якою у вас є спільні теми, спільні розмови, спільні жарти. Ну, знаєте точно, про кого мова. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Сумує, не вистачає вас, багато думок про вас. Є бажання прояву до вас такого, знаєте, ну, ну, от знаєте, як захотілось, взяв телефон, зателефонував вам, захотілось, прийшов, там, приїхав. Є такі думки. Не для всіх вони можуть бути реалізовані. Але от бажання все кинути і бути поряд з вами, воно тут є. Що буде робити жінка у бік чоловіка? М-м, Боже, які гарні карти. Знаєте, тут буде ділитись своєю радістю, буде щось таке йому розповідати. От знаєте, це як уявляєш і розповідає, і е, чимсь, якоюсь радістю ділиться. Щось йому, ну, знаєте, в подробицях розповідає. Тут, тут ем, з любов'ю настрій е, підвищує йому. Взагалі тут е, жінка як з якоїсь такої складної ситуації вийде. Якась така тема в її житті, от як, ем, Як поступово відходить від неї, як повертається до тих моментів, які були кращими, на її думку. І це, ну, про щось буде таке мова, що уявляєш, в мене вийшло оце, я змогла оте зробити. Або, наприклад, там, я прийшла кудись, а воно вже й там і готове, і мені навіть не довелось довго чекати. Ну, от знаєте, коли якась, може, і зовсім невеличка радість, але вона така, що от переповнює людину, і вона буде йому розповідати. І взагалі тут жінка, от, вона така світла, вона така яскрава, і вона для цього чоловіка вона стає незамінною. Коли от з нею приходить радість, отак скажу, отак він її сприймає для себе, і отак вона і транслює йому себе. Давайте для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра? Ага. Тут дійсно, тут така якась значна зміна в житті, коли те, що було дуже складно, от тут дійсно, тут багато в кого буде вихід з складної, скрутної ситуації. Така ситуація, яку от важко на собі тягти. І в якій от нема дуже так багато помічників у вас. Тобто ви є ті, хто майже в однаковій ситуації з вами, або взагалі в однаковій ситуації з вами. А от так, щоб до кого звертатись, то не так, щоб багато таких поряд з вами, але все одно знайдеться можливість, знайдеться, відкриється якась перспектива. Ну, ви чуєте? Ну, от що вони там роблять? Ну, ну, ну це просто. Це ж коти, якщо хтось не здогадався. Тут про зміни, тут про... Зараз, будь ласка, зачекайте. Капець. <clears throat> З цими котами іноді. Іподром влаштували і все.
Так, про що це ми тут? Про вихід з складної ситуації, про трансформацію, в яку ви заходите. Не хвилюйтесь, не лякайтесь, бо трансформації ми проходимо щодня. Просто тут якась величенька така буде. Не така, що там трошки. І так пройшли і не помітили, але тут величенька, але така, яка змінить от, ну, по вашим думкам. От знаєте, коли от я так хотіла саме от таких якихось змін, я так, мені так треба було, щоб так все змінилося. Але, знаєте, тут не дуже поспішайте розповідати, бо тут якась така ситуація буде, яка треба, щоб вона спочатку закріпилася, а потім хай вже хтось і дізнається. Тож не спілку... не, не поспішайте з цими страхами, що вам тут від... відіб'єтесь від якихось страхів. І дійсно, ви в цій ситуації не, не одинокі. Ну, тут гарно, тут просто ви в щось більш гарне виходите, і для когось з вас дійсно, от ви можете, знаєте, як почати спілкування з кимсь, яке, або у вас є вже з кимсь спілкування, воно просто може трансформуватись в цей день для вас, коли ви вже будете розуміти, що з цією людиною ви навіть можете ну, сім'ю будувати в майбутньому. Все, давайте далі. Про роботу давайте дивитись. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Угу. Так, чи ви будете в енергіях королеви жезлів, коли всіх пошикуєте і скажете, кому що робити, і кардинально зміните якусь ситуацію? Знаєте, як порядки будете наводити, отак скажу. Або це є у вас на роботі жінка, яка буде наводити ці самі порядки, бо щось вже дуже-дуже не влаштовує. Тож будьте готові, може це у вас там керівниця буде всіх шикувати. Давайте далі. Що вам завтра важливо прийняти в своє життя?
Угу. Імператор показаний, це може бути ваша установа, де ви працюєте. Це може бути країна якась, яка надаватиме захист. І це буде краще, щось краще заходити, приймайте, як є. Це може бути якийсь чоловік, який знає, як для вас краще, і він буде намагатись всім, всіма силами це зробити для вас. І ви будете радіти з того. Тут непогана ситуація, тут він налаштований на те, щоб поліпшити, щоб зробити так, щоб воно дійсно було краще, щоб ви були задоволені. Тож приймайте, як є. Це щось дуже-дуже непогане. Може бути і керівник на вашій роботі, який там, наприклад, якщо буде на вас там хтось насуватися зі своїми претензіями, може відсунути від вас людину і сказати: так, я тут головний, я буду вирішувати, що і як. Давайте побачимо, від чого вам краще відмовитись. Оце таке. Дивіться, тут, угу, тут показаний нам маніпулятор якийсь, який зі своїми почуттями до вас буде сунути, який буде намагатись отримати від вас от щось, що йому дуже треба. Аліска, закриваєш собою екран, так не можна. Нічого не видно через тебе. І, Аліса, ну, ну, ну от молодець, давай, підпалюй вже. От. Е, дивіться, чого від нього відмовлятись? Бо він налаштований на своє задоволення. І він тільки ускладнить вам життя. Звісно ж, це не для всіх підходить. Для тих, для кого взагалі, от ви знаєте, що ніхто з вами не маніпулює, нічого такого вам не може пропонувати, щоб щось там себе задовільнити, а вам тільки гірше буде. У вас буде самий нормальний, самий спокійний день. Тут просто попередження для тих людей, хто може вскочити в халепу. То не робіть цього, відмовляйтесь. Може бути таке, що буде вас там десь запрошувати На каву, наприклад, там якось ще. Може бути таке, що буде вам там компліментів навішувати, а потім зроби мені і те, і те, і те, і як навішає на вас якоїсь роботи. Там вже дивіться, як воно. Далі. Угу. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Король кубків нам показаний зі своїми якимись проявами до вас. Людина, яка взагалі-то про стабільність, про, знаєте, коли він буває дуже такий активний, швидкий, але кожного разу його активність спрямована на те, щоб покращити, щось покращити, хоч, хоч трошечки, але покращити. І людина, яка дуже налаштована на те, щоб щось правильно робити. Цього не уникнути. Це може бути ким завгодно для вас, це може бути вашим родичем, може бути вашим коханим, вашим і сусідом теж може бути, бо десь одні стіни у вас, може, мешкаєте, наприклад, в багатоповерховому будинку, і його активність корисна і йому, і вам теж, і всім мешканцям будинку. Може бути і така ситуація. Тобто цього не уникнути, але це непогано для вас. Це може бути і допомога, це може бути і якась, наприклад, ситуація, в якій він як навчить вас чомусь, як передасть вам свій досвід. Може бути і так, що ви, може, якимсь досвідом будете ділитись з людиною. Тобто ситуація, яка не буде такою якоюсь затягнутою, все швидко, все якось так активно, але і непогано. Далі. Так, порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, порада від вищих сил. Ну, тут про досягнення балансу, але це буде таким чином, що треба як докричатись, <laughs> достучатись, знаєте, от як вибороти те, що для вас являється цілком і повністю збалансованим. І тільки тоді ви будете відчувати себе захищеними. Отак тут. Тобто тут кардинально треба щось міняти. Там же дивіться, де і в чим вам треба буде щось міняти.
Але по-інакшому вам не досягти результату. Отак тут показують. Аліс, ти знов прийшла. Сонечко. Ти ж не можна, Аліска. Давайте дивитись відповідь так чи ні на ваше питання або на ваше бажання. Ти заважаєш, ти чого прийшла сюди? Сідай вже десь. Так, відповідь так чи ні, Аліса, я все бачу. Тут більше ні, ніж так. Знаєте, тут якась є відстороненість від того, а вам же ж нічого не видно, відлюдник. Якась є відстороненість від ем, того, щоб отримати бажане. Наприклад, ем, для когось взагалі от ви бажаєте чогось такого, що ви вже давно переросли. Ця річ, ця, ну, що, що б ви там не бажали, воно вам вже недостатнє якесь. Тобто вам вже набагато більше треба, ніж от зараз на момент, як ви там чогось забажали. Для когось, хто питався відповідь так чи ні, то теж це відповідь ні, але, знаєте, от в будь-якому випадку тут треба як заглинитись в якісь, як, знаєте, от розглянути, як вивчання чогось потребує. Це не треба сприймати як от, оце зараз бажаю, а як воно і що воно байдуже, аби воно в мене було. От тут якось воно нам набагато глибше, глибше, наприклад, виконання вашого бажання, ніж ви собі можете уявити. Отак. Чи набагато складніше, ніж ви собі можете уявити. От щось таке тут показане для вас. Ну і давайте побачимо таргана дня. Який тарган буде вами керувати в цей день. Давайте дивитись. Тарган дня. Страхи. Тарган, який е, каже, Аліса, про страхи. Коли чогось боїтесь і коли, е, знаєте, не можете знайти щось, що вас заспокоїть. От про такого таргана. І страхи, Тут, тут вони, ну, тут така кількість страхів мені йде, що я навіть не буду їх озвучувати. Тут ви ж різні, у вас різні страхи, але що ви можете зробити в цьому випадку, щоб прогнати цього таргана, на якого ви <laughs> це як на якого замінити? Тут на, на змагання. От знаєте, відволікти себе якимись змаганнями. Це може вам допомогти. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, не дивлячись ні на що, ні на те, що ну, і з опаленням е- складнощі, і світла нема, і настрою не дуже там він є, але тримаємось і посміхаємось, і шуткуємо, і робимо все, що можемо. Бережіть себе, все буде добре, все буде гарно. Всім пока.